Доброго дня, діти! Урок номер 15. Одноіменні тональності. Одноіменні тональності – це мажорні і мінорні тональності, які мають однакову тоніку, але різні ключові знаки та різні звуки. Ось, наприклад, до мажор, до мінор, ре мажор, ре мінор, соль мажор, соль мінор, ля мажор, ля мінор. Тоніка буде одна, але знаки та звуки будуть різні і лади різні.
Три.
Зараз ми з вами запишемо і заспіваємо разом гаму ре мажор і ре мінор. Давайте пригадаємо, ре мажор має два ключових знаки, два дієзи, фа дієз і до дієз. Будую гаму ре мажор. Ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре. І гама ре мінор. Це паралельна гама фа мажору. Фа мажор і ре мінор мають один ключовий знак, це сі бемоль. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бемоль, до, ре. І зараз ми їх заспіваємо.
Три.
Ре, мі, фа, дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре. Це була мажорна гама. А тепер мінорна. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бемоль, до, ре.
Три.
А зараз ми з вами запишемо і заспіваємо гаму соль мажор і соль мінор. Соль мажор має один ключовий знак фа дієз. Соль, ля, сі, до, ре, мі, фа дієз, соль. Соль мінор має два ключових знаки, два бемоля, це паралельна гама сі бемоль мажору, сі бемоль і мі бемоль. І вона соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа, соль. І зараз заспіваємо.
Три.
І так, соль мажор. Соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, дієз, соль. Соль мінор, два бемолі. Соль, Ля, сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа, соль. А зараз ми з вами виконаємо третє завдання. Потрібно написати подані ступені в одноіменних тональностях. А для цього, я вам скажу, потрібно добре знати правила знаки в тональностях. Хто сумнівається, будь ласка, відкрийте на початку зошита, є ці всі правила. І так, ре мажор має два знаки фа дієз, до дієз, перший ступінь ре, третій фа дієз, п'ятий ля. Ре мінор має один ключовий знак сі бемоль, перший ре ступінь, третій фа, ля. Бачите, є різниця. Ля мажор має три ключових знаки, три дієзи фа, до, соль. Ля, до дієз, мі. В ля мінорі немає знаків. Ля, до, мі. До мажор немає знаків. Перший ступінь до, третій мі, п'ятий соль. До мінор має знаки три бемоля. Це паралельна тональність мі бемоль мажору. До, мі бемоль, соль. Бачите, яка різниця? Це мажор, звучить велика терція, це мінор, маленька терція. Так, соль мажор, один ключовий знак фа дієз, перший ступінь соль, сі, п'ятий ре. Соль мінор має два ключових знаки сі бемоль, мі бемоль. Соль, сі бемоль, ре. Завдання номер 4. Потрібно заспівати вправу, чого б мені не співати, українська народна пісня, з тактуванням і підписати ступені. Подивіться, будь ласка, уважно в зошит. Це тональність ре мінор. Один ключовий знак сі бемоль і закінчується на тоніці ре. Пригадуємо, як ми тактуємо з вами на 4 чверті. Раз і два і три і чотири і. Фа, фа, мі, ля, ре, мі, фа, фа, мі, ля, ре, мі, ля, ля, сі бемоль, сі бемоль, ля, соль, соль, фа, мі, мі, ля, ре.
А тепер потрібно підписати ступені. Ну, тоніка ре, це буде перший ступінь, відразу його підпишу. Що це буде перший ступінь у нас. І так, фа третій, третій, мі другий, ля п'ятий ступінь, ре другий, фа третій і так далі. Домашнє завдання. Потрібно вивчити вправу з тактуванням і транспонувати її в тональність соль мінор. У нас був ре мінор, а нам потрібно перенести її в тональність соль мінор. В соль мінорі буде два ключових знаки сі бемоль, мі бемоль, тоніка соль. І наша вправа підніметься на 4 ступені вгору. Якщо була фа третій ступінь, то третім ступенем у соль мінорі буде сі бемоль. І наша вправа буде починатися з сі бемоля. І так далі. І друге завдання – побудувати інтервали, чисту пріму, малу секунду, велику секунду, малу терцію, велику терцію, чисту кварту, чисту квінту і чисту октаву вгору і вниз від звуку соль. Спочатку побудуйте вгору, а потім вниз на двох нотоносцях.